Надзвичайно цікава позиція. Ялина канадська Альберта Глоб. Ідеальна кулька. І уявіть собі, без жодної стрижки. От в цьому особливість цієї рослини. Розсадник Проксіма запрошує вас. Це акційні позиції. Це звільнення поля. Особливість цієї рослинки в тому, що її треба обробляти так, як і інші рослини, від гризучих, ползучих, сосучих, так ми кажемо. Особливість, що на неї нападають інколи кліщі. Ну, так як у кожної рослини свої є особливості. Але загалом немає жодних проблем з доглядом цієї рослини. Дякую.